Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів вам розповісти про 1000 грн, яку нещодавно оформило достатньо багато громадян України. Нагадаю, що цю зимову підтримку 1000 грн, заявку на цю підтримку можна подати до 25 грудня. І враховуючи, що вже достатньо багато українців отримали цю виплату на картки «Національний кешбек», тому виникає нове логічне питання: на що можна витратити ці кошти? Так, дійсно, ці кошти не можна зняти просто готівкою з цієї картки або піти в магазин просто або щось купити, або щось оплатити в онлайні. Є окремі категорії, окремі магазини і категорії товарів, які можна придбати на оцю одну 1000 грн. І зараз я вам більш детально про це розповім. В першу чергу, оцю 1000 грн, яку вам зарахували на оцю картку «Національний кешбек», можна витратити до 30 червня 2026 року. І отримані 1000 грн можна використати на щоденні потреби або важливі покупки. Головне, щоб оплата відбувалася в категоріях, визначених програмою. Зняття готівки, як вже казав, неможливе. І ось категорії товарів, категорії, на які можна витратити оці 1000 грн. Перше, комунальні послуги. Можна оплатити електроенергію, газ, воду чи теплопостачання. Також я би хотів додати, що можна оплатити ще й мобільний зв'язок. Друга категорія – це ліки та медичні препарати. Можна це зробити в аптеках і медичних магазинах. Третя категорія – це благодійність. Зокрема, можна витратити на донати на підтримку Збройних сил України. Четверта категорія – книги та друкована продукція. Це можна зробити у книжкових магазинах або кіосках преси. Далі, продукти харчування. Ось тут можна придбати продукти харчування, саме товари українського виробництва, окрім підакцизних товарів. Ось оті товари, які в магазинах з емблемою «Зроблено в Україні», от саме ці товари можна купляти за оцю 1000 грн зимової підтримки. Також можна придбати будь-які товари українського виробництва у відділеннях Укрпошти. І остання категорія, на яку можна витратити, це поштові послуги, відправлення, перекази і інші сервіси Укрпошти, саме Укрпошти. І ось є категорії продавців, перелік продавців – це аптеки, книгарні, магазини, де можна придбати товари. Тобто є перелік цих магазинів, ви можете подивитися найближче до себе і піти придбати той товар, який вам необхідний. І є саме категорії товарів, які можна придбати. Тут можна теж натиснути на кнопку і перейти за посиланням і подивитися категорії товарів. Оці посилання я вам надам під відео, так що під відео буде Будуть посилання саме на оці магазини, на аптеки, книгарні, магазини, а також посилання на окремі категорії товарів, які можна купити. Ви перейдете за посиланнями і знайдете все, що вам необхідне для купівлі і витрат на оцієї 1000 грн. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх в коментарях, будемо намагатися якомога швидше відповідати на них. Також підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого.